Що буде далі відбуватися? Він піде до в'язниці, а його всім родичам, не тільки там батькам, а й ще там тіткам, а це ж родини теж великі, всім буде пожиттєво, з усіх робот вони будуть звільнені, і їм буде заборонено працювати. Ну, в общем, те, що в свій час е, пісня Б Г «Покоління дворників і сторожей». От приблизно те саме. Тобто їх, тобто там неважливо професор, чи то хтось працював в таксі, чи будівельник, все надалі він може працювати тільки на якихось дуже-дуже низькооплачуваних, некваліфікованих роботах, ні без яких там посад, за якусь мізерну плату, ну тобто це жахіття. Е, якщо на такій дискотеці спіймають. Тобто десь отак. Ну, в общем, країна ще та. Кожного дня я от дізнавався все отакі, більше-більше таких от якихось фактів. Оцей, значить, оцей, це перша зустріч, яка мене там оце вразила. Оце цей хлопець, і потім його оці друзі, вони розповіли багато всього такого прямо, ну, вражаючого, шокуючого, чого я сам не знав. Я якось, на відміну від цього мого тепер попутника, той, що в хлам, інформації багато перечитав перед тим, як їхати до Ірану. Але, ну, скажімо, прямо отакі якісь моменти я ніде не натрапляв. От не натрапляв і все. І тому я потім, коли повернувся, я задавав всім питання: ви ж, оце ти там був, ти там був, чому ви оце не розповіли? А виявляється теж, дивлячись, хто як подорожує. Якщо людина подорожує, просто її цікавить виключно там архітектура, він тільки ото собі клацає фотоапаратом, з людьми не спілкується, суто от такий от турист класичний, то само собою в нього шанс нарватися на якісь отакі речі і дізнатися про такі речі, про які я це зараз розповідаю, то просто нереально. А, і більшість людей, вони отак і подорожують. А якщо це такі, як я, любознательні, де треба, де не треба, починають розмовляти з людьми, починають задавати питання, всім цікавитися, відвідати якесь місце їм легальне, там, чи, вірніше, напівлегальне, чи взагалі нелегальне захочеться, то відразу нариваєшся на такі неприємності і закінчується все, скорше за все, в'язницею, а то й смертною карою. Наступне, ми поїхали до міста Язд. Дуже древнє місто, якому кілька тисяч років, яке, от там теж оці плоскі ж дахи, все класично, влазиш на цей дах, і що ти перед собою бачиш? А ти бачиш перед собою десятки, сотні різного розміру та дизайну древніх, тисячолітніх кондиціонерів. От у них тоді були кондиціонери. Без електрики, без технологій, тих, що ми називаємо цими новітніми технологіями. Там вони були, у них тоді були свої технології, то зовсім інша, інша дорога щодо розвитку людства. І значить, як то що виглядає? Тобто, це от є квадратний будинок, різного там розміру він може бути. Там бідна людина, якийсь там середняк собі живе, чи там заможня людина, чи то цілий палац. То будується, значить, значить, як правило, <clears throat> прямокутної форми Така собі башта. Чим вище, тим краще. На кого на що вистачить фантазії архітектурної і грошей. Зверху в неї є, є купа отворів в усі сторони, в усі чотири сторони світу. Значить, і там встановлені такі от дерев'яні жалюзі в вигляді, ну, як жалюзі, як жалюзі, як штори. Туди в хату через оцю, всередині оцієї самої піраміди, ними можна керувати як зовні, оцими жалюзями, так і зсередини з хати. Там така залізяка донизу, такий вороток, і можна було їх закривати і відкривати. І зміст в чому? <clears throat> Значить, от таким чином іде гаряче повітря, а за бортом Іран, нагадую. То, ну, така температура середня, сорок п'ять, а так до п'ятдесяти градусів. Тобто там, ну, ззовні, там оце хто був там в Еміратах, то, то відчував, там оце Саудівська Аравія, оце все, там, там, ну, там дуже спекотно. І це, це сауна, це реальна сауна, це не як отут вологий клімат і все таке. Там це прямо реальна сауна. Довго ззовні знаходитися там, ну це, це жахіття просто. Там люди оце жили, ну от вони придумали отаке в результаті. То, що я вже казав, от якщо на цих територіях люди народилися в раю, і в них не було зовнішніх чинників, які, які б їх підштовхували, щоб у них розвивався інтелект, щоб вони будували щось отаке, щоб їм покращило життя, бо тут і так все нормально, тут нічого будувати не треба, відповідно, і якогось розвитку інтелекту його не буде, бо ти вже в раю, і ну, от нічого тобі не треба. То там навпаки, ти живеш в таких умовах, що тобі кожного дня, якщо ти не винайдеш кондиціонер, то ти і твоя родина просто помрете. Тому люди от кілька тисяч років винайшли кондиціонер. Значить, от оці, значить, штори, заходить оце гаряче повітря, якому там сорок-сорок п'ять градусів, воно потрапляє до хати. Так. А що в хаті? А в хаті вони навчилися паралельно робити водопровід. Вони десь дуже глибоко-глибоко знаходили воду. За допомогою лози, ще якихось там тоді якихось винаходів на той час, не знаю. Ну от вони і знаходили, вони туди забивали колоду дровиняку, де то от тече, то якесь, якийсь іде потік, от водяний, підземний. От вони туди вставляють деревину, воно, він починає текти вище, вони іншу, отак вони таким чином вони виводять воду на поверхню, потім вони її розподіляють, чи то, по, якщо то оазіс, то, то роблять зрошувальну систему, будують зовні, то між пальмами, якщо то якийсь населений пункт, і тим більше велике місто, ну, то робиться далі розводка по цим будівлям. Тобто, <clears throat> от, наприклад, я, я древній перс, в мене ото є хата, я собі такий середняк, от, все, в мене є всередину, в мене тече вода. Я її використовую як завгодно, щоб пити, щоб митися, щоб мити посуд, для всіх інших потреб. Все, в мене є проточна вода. Дуже добре. Паралельно я можу робити ванну, я бачив, там вони воротять всередині, це і раніше воротили, і зараз. Ну, це здоровецькі басейни можуть бути, там площа і фантазія, і гроші, що там дозволяли людям, те вони всередині і робили. Все, все вже дуже добре. І от, тепер далі повітря і вода, їхній контакт. От заходите гаряче повітря, яке спіймано цими жалюзями, там от троє закриті, одні ж відкриті, звідки вітер дме. Вони потрапляють, оце гаряче повітря, воно до тої холодної води, воно тикається тої холодної води, воно охолоджує і виходить вже всередині не як за бортом сорок п'ять градусів, а двадцять два двадцять три градуси, і дуже комфортно. Тобто люди жили кілька тисяч років тому а, в, в таких умовах, з такими технологіями, яких у нас до сих пір немає, або вони якісь є, вони якісь збочені. Тобто, уявіть, коли на наших територіях, ну то ще жили якісь пра-пра-пра-пращури славян, якісь типові незрозумілі в своїх там якихось печерах, на тій території вже існували обсерваторії, бібліотеки, і ще то все було таке от кондиціоновано і водозаведено. І то люди відчували таке комфортне життя на таких, здавалося б, некомфортних територіях. І там же уява малює, як це було раніше, ну і це все. Це від оцих всіх історичних е, таких от емоцій і всього такого, ну, ну просто це... У мене, у мене там був, оце все зашкалювало, в общем. Підходить жінка, е, паранжа, в неї все класично. І підходить і: «Здравствуйте, ребята». Вона: «О, Київ». Каже, з тобою тоді конкретно мені цікаво поговорити. Значить, що виявилося? Вона вчилася в Києві. Причому вчилася в Києві дуже довго, розповім зараз чому. В неї там навіть є квартира, вона говорить дуже вільною українською і російською мовою. Ми вже там на той момент пробули два-три дні. Ми там ще планували затриматися. Вона каже, я наступний день я повертаюся до Тегерану. А це їхати автобусом <clears throat> від оце місто Язд і до Тегерану, це якраз цілу ніч. Наскільки я пам'ятаю, годин вісім. І мені так захотілося з нею далі поговорити. У мене дуже-дуже багато питань. Мені от було вже, ну, очевидно, що вона там не якийсь шпигун. А якщо навіть шпигун, мені було все одно, тому що вона дуже цікава, вона дуже багато всього цікавого розповідала. І мені дуже захотілося от з нею оце ще провести таку автобусну ніч в якійсь розмові, що я умовив цих двох хлопців теж поїхати, що ми краще потім не доїдемо до Аравійської, до Аравійського моря, але ми потім кудись ще на північ поїдемо, наприклад, на Каспій, але тільки щоб оце з цією дівчиною більше поспілкуватися. І от поки ми їхали, вона мені розповідала в цілому а, Іран, що то таке. Ну, по-перше, почали з вражень, з її вражень, як від людини, яка довго прожила в Україні. Вона поїхала туди навчатись, вона, значить, поступила в університет Шевченка на якийсь там факультет, не пам'ятаю на який.
Так от в результаті вона там провчилася, вона отримала там не одну професію, а три, тому що, ну вона каже, уяви, каже, це зараз ти мене бачиш отакою. А тоді ви мене в отакому міні, що там ледь-ледь що прикриває, з таким же декольте, каже, як бачиш, форми в мене гарні, було що подемонструвати. І тож, каже, секс, драг, рок-н-рол, нічні клуби, я встигала і навчатися, каже, я закінчила, каже, ну і що, отримала одну професію, закінчила, там, наприклад, навчалася на юриста, припустимо, не пам'ятаю просто на кого. А, каже, закінчила, і що, каже, мені додому повертатися, оту скинути свою міні-спідницю, закинути, забути про декольте в паранжу і на роботу. Каже, ні, я батьку кажу, батьку, пробач, я хочу вчитися далі, все нормально, я хочу другу освіту здобути. Коротше, таким чином вона здобула три освіти, причому всі три освіти в неї з червоним дипломом. До речі, який захід сонця, гляньте тільки. Е, значить, е, отак вона з трьома червоними дипломами, е, там оце виходить через скільки, через дванадцять, через п'ятнадцять років повернулася назад.
Як умру, то поховайте мене на могили серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йди я, і лани, і гори, все покину, і полину, та самого Бога молитися. О до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте.